Це наші позиції. Ми ладнаємо їх, підравнюємо. Получається, що ми їх копаємо по-новому. Туди-сюди. Коротше, що донецький ґрунт, що херсонський, йдем. Йдем тут. О, там у нас Андрюха. Андрюха, салам алейкум, улибнися. Андрюха там викидує щось. Там щось копається. Це Андрюха ровняє, підчищає трошки. Треба, коротше, 2 метри тут. Вже мама не горюй.
2 метри.
О, так, далі йдемо. О, Васька тут нарисував. Так, Васька. Да, Васька трошки устав, не біда, далі йдемо, бля. Оп, тут ще мама не горюй, там пацани теж. Комар. Комар, улыбнись. Ух ти грозний. <laughs> Там теж пацани копають. Це ми приїхали, це пацани з 152-ї бригади приїхали підровнять окопи. Ну, а це наша посадка. Жорстка така посадка. Спрячешся, тільки є от чого право прятати і від самольотів, і від прильотів, і від мавіків, і від FPV-шок. Гола, блядь, посадка. Весь тут ідіоти сидіть нахуй то, блядь. Думайте, чи виживете, чи не виживете, чи 15 минут прилетять дві FPV-шки, і цієї посадки просто не буде вообще. Гола боса посадка. Там, де нормальні посадки, там забили хер. У польове, тупо. Це і все. Оце наша посадка. Упалена без нічого. Якийсь є той один окопчик. Хуй пойме, що за окоп. Якийсь бліндажик, щось наподобі бліндажа, та і все. І так але у польове. Ви сте розуміли, під відкритим небом. Отак от у таких посадках маємо сидіти на позиціях. 152-га єбуча бригада, блядь. Це єбанутися. Повністю.